Бог не помилився, коли тебе створив. Ти народився, і у Господа є задум, є покликання на твоє життя. Тому покликання – це не твоя ідея, а це Божий план на твоє життя. І в молитві «Отче наш» Господь нас навчає, щоб ми молилися про волю Божу, яка на небі, щоб вона була і на землі. Про волю Божу, яка на небі, щоб вона була і в твоєму житті. Тому хай задум Божий, хай план Божий, хай воля Божа, вона буде в твоєму і моєму житті. Амінь.